Читаємо вміст банки, дивлячись збоку, не зверху. Жовток символізує внутрішній світ людини, стан її внутрішніх органів, білок та вода відображають зовнішні впливи, матеріальну сферу, любовні взаємини тощо. Ідеальний стан, вода в склянці, сам білок яйця залишаються чистими, жовток не пошкоджений. Якщо у склянці з яйцем є каламутні стовпи, від жовтка йдуть помітні білі смуги, а вода сильно замутилася, то чаклунське прокляття накладене не в цьому поколінні і діагностований страждає від родового прокляття. Якщо жовток розтікся, людина перебуває в розбитому стані, зруйнована енергетично, все запущено в її житті, немає цілісності, вона ні до чого не прагне, чахне. Чим більше змін чи руйнувань у жовтку, тим складніші захворювання. Шапка-ковпак біля жовтка з білка, то людина має псування або оморочку, перекриття енергетичних потоків, дисбаланс в роботі чакр. Верхній шапка-ковпак не дає людині отримувати енергію, що очищає та йде з Всесвіту. Нижній заважає фінансовим успіхам. Псування з поразкою чакр починає працювати швидко і потужно, тому всі справи розсипаються з дивних причин, жертва починає хворіти. Жовток укладено у сферу з білка, псування полягає в тому, щоб були підселені якісь сутності, що витягують життєву енергію. Скільки сфер, стільки підселенців. Криваві вкраплення у жовтку говорять про псування, зроблене на людській чи тваринній крові. На дні банки утворилися павутинки, псування наведено невміло і небезпеки не становить. У воді лише одна тоненька нитка, наведено легке та ненавмисний пристріт, але якщо їх кілька і на їх кінчиках є бульбашки, це вказує на навмисно наведене псування. Якщо ці ниточки йдуть від самого низу банку, то той, хто навів на вас негатив, намагається приховати вчинок. Якщо жовток залишився чистим, а від білка вгору тягнуться ниточки, зроблено псування на самотність та негаразди у сімейному житті. Якщо білок нагадує медузу, псування наведено сімейне життя, смуток та невдачі. Якщо стовпчики йдуть від білка і мають у собі помутніння й бульбашки, а в жовтку видно чорні або зелені вкраплення, магія наведена на смерть. Коли на білку ви бачите дрібні бульбашки, жовток по краю зварений, має в собі жовті або зелені вкраплення, псування зроблено на те, щоб жертва не померла, а довго страждала. Нитки, що йдуть від білка, відсутні, але сам жовток якби повністю зварений. Це псування на обмеження, позбавлення волі і свободи людини. Якщо яйце розірване і змішалося з водою, хоча ви залишили в ємності цілісний жовток, то людина, що діагностується, проклята на смерть.